Я зараз я дуже набагато краще виглядаю. Мені зробили більш 10 операцій, і зараз в мене ще брекети стоять на зубах, що в мене зуби були верхні, ніже щелі, знаєте, я забор поломаний, в шахматному порядку. І буду з вами чесно, відвертий. В церкві я завжди намагаюсь бути відвертим. Хоча мої друзі говорять, ти дуже відвертий, але якщо правду не казати, то люди не зрозуміють. Знаєте, десь в 7 років у мене народжується бажання закінчити життя самогубством. Я сидів на підоконнику третього поверху, була перерва. І я собі думаю, і думки в мене були. Якщо я зараз пригну з третього поверху, я помру. Ніхто за мною плакати не буде. Але я назавжди зупиню ту біль, яка є в моєму серці. Я знав, що є таблетка від зуба, від болю вуха, від болю якогось там шлунку, живота, да? Але я не знав, що є таблетка від внутрішньої болі. І повірте мені, якщо от ця бабуся, про яку я сказав раніше, вона мені не сказала про Бога, і я Василь Васильович зазначив, вона мені сказала, Бог тебе любить. А я казав в своєму серці, угу. Якщо Бог мене любить, чого я родився таким некрасивим? Номер два, чому мене батьки залишили? І номер три, чому наді мною знущаються старшокласники? І, друзі, в мене було дуже важке дитинство. Я не буду все розказувати під подробниці. І знаєте, кожен день, коли я все бачив, воно давало мені поштовх на самогубство. Але я дякую Богу за цю бабусю. До речі, вона померла в кінці 23-го року, 22 грудня. Вона померла, хотіла побачити мою дитину, яка народилася. Вона дуже хотіла, щоб в мене були діти. Вона хотіла взяти на свої руки цю дитину. І знаєте, вона мені казала те, що Василь Васильович сказав, Бог тебе сильно любить. Друзі, буду з вами чесний, я не слухав. Я думав, ну що ти, бабуля, кажеш? Я ж бачив реалії, я бачив те, що зі мною коїться. Але, друзі, пройшов час, пройшов деякий період, і я зрозумів, що Бог дійсно мене любить. Так, треба було щось пройти, так, треба було щось, знаєте, пережити. Але я б не став би священником, я би не став би пастором, я би не зрозумів би людей, які приходять до мене на ісповідь, або приходять до мене побалакати, або позвонити, або багато людей мені пишуть в Телеграмі, Вайбер. Сьогодні Людей мені написали свої проблеми. І я знаю, чому вони мені пишуть. Не тому, що я знаю Біблію, не тому, що я багато років ходив в церкву, а тому, що я людям кажу, що я жив без Бога. Я хотів закінчити життя самогубством. В 7 років, і другий раз я хотів закінчити самогубством в 11 років. І сьогодні мені 34 роки. І я думаю, якщо би оця бабуся, або ці слова, які Василь Васильович сказав, якщо б вони би мені це не сказали, можливо, я закінчив би життя самогубством. Тому, коли ми з вами співали цю пісню «Ти віддай все в руки Бога». Друзі, є моменти, коли ми не можемо все віддати навіть близьким. Чоловіку або жінці, дітям, батькам. Не тому, що ми їм не довіряємо, не тому, що ми в них сумніваємося. Є моменти, де зрозуміє з першого слова, з першої думки і хто? Господь. І це правда. У мене дуже гарна дружина. У мене дуже гарні друзі. До речі, я знайшов своїх батьків. Але кожен ранок відкрив вам маленьку таємницю. 5:30 ранку я встаю тихенько, іду в іншу кімнату, стаю на коліна і молюся до Бога. Іноді плачу. Іноді розказую, що в мене не виходить. Я кожен ранок вчусь довіряти Богу. Амінь. Я хочу, щоб ви, Віра Олександровна, будь ласка, проходьте. Це жіночка, яка ходить в церкву вже не перший рік. Вона живе біля церкви.